У селі Брище на полігоні твердих побутових відходів встановлено станцію очистки фільтрату. Це модульна установка і може вона переробляти за добу п'ятдесят кубічних метрів отруйної рідини.
Ми маємо тут карти полігону твердих побутових відходів. В результаті накопичення цих твердих побутових відходів утворюється фільтрат. Фільтрат від цих твердих побутових відходів, і він потрапляє в ґрунт. Він є шкідливий, тому що має органічні солі, має амонійні речовини, які не мають потрапляти в ґрунт. Відповідно, їх потрапляння в ґрунт спричиняє негативний вплив на екологію, може потрапити в ґрунтові води з усіма подальшими наслідками.
Вартість установки триста вісімдесят тисяч євро, із них двісті п'ятдесят тисяч – то грантові кошти краю Ліппе, Німеччина, дофінансування із міського бюджету. До слова, такі станції очистки в Україні є лише у столиці, Львові, ну а тепер і у Брищі.
Зараз ми бачимо вже повністю працюючу станцію очистки фільтрату. Є озеро з фільтратом і є ще одне озеро, куди після очистки, яка відбувається в цій станції, двохступенева очистка, потрапляє звичайна технічна вода. Технічна вода, яка використовується для діяльності полігону, як пожежна водойма, для орошення. Є такі процеси, коли необхідно орошувати. Тому е, сьогодні це дуже правильний крок, сьогодні це дуже потрібний крок з точки зору екології. Е, сьогодні це е, вимога часу. І ми раді, що нам вдалося при підтримці наших європейських партнерів реалізувати цей проект.